Всім привіт, я darknite, і сьогодні ми будемо оглядати останній на даний момент мій скетчбук, в якому я малювала от буквально тиждень тому, здається. Так давно не знімала відео, хвилююся, капець, аж незвично. І цей скетчбук неочікувано починається як скетчбук, власне, без якоїсь там гарної, естетичної, красивої картинки, а просто от скетчі, якісь мазочки. Це мій персонаж Флешкаут, і я тоді думала над дизайном його маски. Хочу йому зробити маску і хочу, щоб вона була в різні сторони. Отак от зроблено, ну, приблизно отак от. Але це такий набросочок, я ще думаю над цим, бо ще треба якось ріг його тоді враховувати. Коротше, отак от. Власне, тут вся сторінка в флешкауті, це його оченятко, ось його оченятка, а це я просто пробувала свої художні матеріали. І ви могли помітити а, надпис а, дати на цьому, на цій сторіночці і задатися питанням, а чому тоді це останній. А, власне, просто я його почала а, в цей час, а потім закинула, перейшла на інші. Наступна сторіночка також з того періоду. А це я малювала перед тим, як я була на відпочинку, і це я малювала перед тим, як лізти на Говерлу, де я ледь не вмерла. Отакі от спогади пов'язані з цим малюнком. Знову мої персонажі, знову флешкаут і мега. І потім я його допрацьовувала вже в діджиталі. А, вибачте, що камера шатається. От просто такий стіл, він шатається, тому, на жаль, отак от. Неочікувано знову рубрика darknite раз в сто год вчиться анатомії, вирішить, що то поскетчити. І, власне, я просто в Пінтересті шукала і скетчила ноги, моя найбільш складна частина для мене малювання. Бо я загалом їх рідко малюю, я здебільшого малюю портрети. Мені оце ось дуже прям подобається. І оце прям, і оце гарно. А ось і перша повноцінка, і, можливо, остання, я не пам'ятаю.
Знову таки моя персонажка, ніяк неочікувано, ніби я малюю щось крім своїх персонажів. А це вампіриня, у якої ще немає імені, а до однієї з історій, яку я, ну, скажімо так, це друга історія за моєю хронологією, яку от я собі складаю, як я їх буду реалізовувати, враховуючи мої сили, тобто якщо повезе. От. То це друга історія, яку я хочу реалізувати після коміксу про ем сі та Демона. Ой, це дуже цікавий період, бо це намальовано лівою рукою. Це була осінь минулого року, здається. А в мене сталася проблема з правою рукою. Вона постійно боліла, і я зробила відпочинок, типу, і, ну, я просто не могла нею малювати. Але мені настільки хотілося малювати, що я просто взяла і почала намагатися малювати що-то лівою рукою. Перша спроба намалювати флешкаута більш схожого а, на реальну людину. Не знаю, що більш наближене до реалізму. А, бо з флешкаутом у мене така проблема, у мене немає на нього референсу. Тобто я не відчуваю його обличчя. От якщо порівняти його на артах з Мегою, то Мега виглядає більш живою, її обличчя виглядає більш таким реальним. Тому що в неї є живий референс, це моє обличчя, і, власне, я відчуваю обличчя Меги. Флешкаута, на жаль, немає живого референсу. Я не уявляю, як це виглядало би у реальності, і через це мені важко прощупати його обличчя, він виглядає більш шаблонним. Тому ось я намагалася хоч якось його наблизити. Ну, а це я думала над очима флешкаута. Чомусь мені от захотілося подумати, можливо, їх якось змінити на більш гарні. Ой, дуже гарна сторіночка, це вже більш з ближчого часу. Здається, я тут писала. Ні, не писала, да, тут дивно, ну ладно. О, знову флешкаути Мега, як неочікувано. Не повірите. А я побачила такі неймовірно гарні стікери в Аврорі. Ну, як стікери, це такі листочки, щоб на них писати. От. І я перед поїздкою, а це було влітку цього вже літа, собі три листочки таких наклеїла, щоб от що-то помалювати. І от оце я малювала в потязі, і мені подобається. Це було що-то, типу, ну не було ніякої задумки, типу, просто як завжди.
Немає задумки, немає уявлення, як воно буде виглядати в кінці, чого я хочу, я просто беру і що то малюю. Але мені дуже подобається, як це виглядає. Тут вони, типу, на балконі якогось замку дивляться на магічний світ. Що то такого типу. Одна з моїх улюблених сторіночок тут. Не повірите, хто це, от просто здогадайтеся, а хто ж це. Я люблю цю сторіночку, вона дуже така гарна, така ніжна, така любляча, просто така чарівна. Ну, тут ніби усе прям так ідеально, а для мене взагалі малювати естетичні сторіночки важко. Ну, у мене не виходить. А ще тут, до речі, скотч. А, ось отут, і на волоссі його ось. Отак от він виблискує. Хе-хе. Сиділа, вирізала, старалася. Коротше, я просто неймовірно люблю цю сторіночку, ну, моя улюблена. Це просто мене крило під час чергових вибухів. От. Ну і, власне, тут більше нічого сказати про цю сторіночку. Я хотіла щось намалювати на емоціях, щоб заспокоїтися, поки сиділа в коридорі. А, але я не вмію малювати те, що я хотіла намалювати. Ну, тому вийшло таке от. <laughs> Когось крило. Це, до речі, сліди від сліз. Вони так красиво капнули на лист, що мені показалось, що це естетично. От. Коротше, отак от. Darkne1t нарешті приступила до дизайну персонажів. Власне, на цьому дизайні закінчився. От, бо, ну, у мене, окрім Меги і Флешкаута, є, ну, в тій історії про них ще персонажі, і їх треба теж, ну, придумати, продумати, точніше. Бо я їх то вже вигадала давно, але от саме над дизайном їхнім я ще не працювала. От. І це має бути богиня грому, як я думаю, вже зрозуміло, бо, ну, я то дала максимально достатньо блискавок, щоб можна було зрозуміти, хто це. Мені дуже подобається її профіль, її ніс, прям дуже гарно. Не повірите, але це не Мега і Флешкаут, а це ем сі і Демон. І не повірите, але я це намалювала ручкою з першого разу.
І це повний зріст. Як я вже колись говорила в якомусь з оглядів, в мене проблеми з повним зрістом, з малюванням персонажів у повний зріст. А тут я просто без референсів, без нічого взяла ручку і намалювала персонажів у повний зріст. Що це було, я не знаю. Мені це дуже сподобалося, але повторити таке мені, на жаль, ще не вдалося. Ну, а от маємо в результаті таку гарну сторіночку, яку я досі люблю. Ну, дуже гарно. Знову скетчики, це на основі, як би це назвати, мему. А знаєте, є такі шаблончики а, смішні, типу, для малювання персонажів. От це з одного з них. Ну і тут типовий жарт про те, що у Меги низький зріст і вона не вміє плавати. Я люблю жарти про це, <laughs> бо я теж низького зросту. Мені захотілося намалювати щось таке, ну, таке миленьке, смішненьке, трошки сілі. Ну, мені подобається. Знову ж таки, не вмію малювати в повний зріст, але ну, прикольно. О, божечки. Це прекрасно. Я люблю це просто. Я не знаю, що мене вкусило, коли я це малювала, але це просто неймовірно. Це, напевно, найкращі їхні арти мої у профіль. Це, ну, я не знаю. Я б хотіла би навчитися так у діджиталі малювати, бо у традіжці мені легше. Все одно поки що малювати, хоча я і малюю останнім часом у діджиталі лише. І рідко повертаюсь до традіжки, бо мені впадло розкладати фарби, палітри, оце все. Потім мити, потім ховати. Коротше, мені просто впадло. Я не знаю, що тут ще сказати. Ну ви, ну ви самі бачите, ну це гарно. Це неймовірно гарно. Флешкаут тут просто неймовірно гарно вийшов. Просто я не можу. Просто от його профіль. Це те, що мені важко дається, як і загалом малювання флешкаута, бо він має бути дуже гарним. А я не вмію малювати дуже гарно. Але я вчуся.
І тут вийшло, і я просто, ну, я не знаю, як описати, я просто люблю цей арт. Ну, це дуже гарно. І від дуже гарно ми переходимо до кривенького скетчу Меги в потязі також, здається, так. По даті так, це, скоріш за все, так, так, це було в потязі, коротше. Знову ж таки, без референсу, видно, що ноги моє слабке місце, та і руки начисто у мене не завжди виходить малювати, але все одно, що то в ньому є. Ще одна скетчова сторінка. Цей скетчбук, як бачите, взагалі, типу, на відміну від моїх минулих скетчбуків, де бага-, ну, достатньо повноцінних артів, то тут, напевно, тільки одна повноцінка і здебільшого саме скетчі. Ну, дві повноцінки. Не дуже вдалі скетчі, відверто кажучи, не вдалі скетчі, але мають гарний потенціал, і особливо оцей мені дуже подобається. І я б хотіла би перевести це в скетчову сторінку в діджиталі і намалювати це більш гарно, і завершити цей сюжет, де Мега просто розфарбувала флешкаута. От, і він їй так мило помстився за це. Мило, прикольно. А, я люблю таке. <laughs> Я їх люблю просто от. Оченятка просто маркером намальовані, дуже подобається. Тут просто видно всю суть персонажів Демона і ем сі. Е, ну, просто по очам видно весь їхній характер. Все, все про, про них можна от по цьому сказати. Це теж оченятка ем сі, але нафарбовані. Мені подобається дуже. Неочікувано у нас фанарт і неочікувано по Mortal Kombat. А у Біхана просто неймовірно гарний профіль. Взагалі риси обличчя в нього дуже гарні. У мене, на жаль, не вийшло тут їх передати, але я як художниця не могла встояти перед тим, щоб не намалювати гарні риси обличчя. Типу, о, ще одна дуже гарна сторіночка, яку я також малювала в потязі. Точніше, оце я малювала в потязі, а це вже як приїхала, ну воно і видно. От просто осінь і Мега з флешкаутом просто гуляють. От, тут можна побачити <laughs> різницю в тому, скільки їсть Мега і скільки флешкаут. <laughs> Дуже подобається ця сторіночка, ця частинка цієї сторіночки дуже мила, дуже гарна. Хоч я і запорола його обличчя, коли почала робити лайн, олівчиком воно виглядало краще, але ну, треба було затемнити.
Воно має, ось, бачите, трошечки блистить. Щось чисто експериментальне. Я думаю, ви вже, можливо, бачили референс, з якого воно взято. Це фотографія а, якась з Пінтересту дуже гарна. От. І ця поза звідтіля взята. Флешкаут з піратського альтернативного всесвіту, де він русал, русалка, ну, коротше, you know. Знаєте, ніби і круто, а ніби і чогось не вистачає. Але, враховуючи, що я дуже давно не малювала олівцями, вийшло все ж таки непогано, я вважаю. Ой, ну це жахлива, на жаль, сторіночка. Оце прикольно, оце не вийшло. Теж, до речі, блистить. От коли блистить, воно прикольно, а так не прикольно. <laughs> От, ну, оченятка прикольні вийшли. Знову жарти про <laughs> зріст меги. <laughs> Анатомія, як завжди, хромає, але що то в цьому є прикольненьке. Можливо, якось його дороблю або перемалюю. Ну, сподіваємось. Оце скетч на основі фотографії. А, говорять, що для того, щоб вчити анатомію, треба брати, розбирати фото реальних там людей, коротше, робити замальовки. І розбирати це на будову. Я ненавиджу просто, мені надто впадло, складно розбирати це все по будові, тому я просто взяла олівчик і просто начисто почала просто змальовувати без будови, і вийшло навіть непогано. Думаю, це краще, ніж нічого. <laughs> І завершується <laughs> скетчбук тим, що мене знову накрило. І, власне, власне, це кінець скетчбуку. Тут є мої замальовочки, проби матеріалів художніх. Тут і фарби, і маркери, здебільшого маркери, навіть тінти є, бо в мене просто срок дійсності, коротше, вичерпався тінту, але не пропадать же, ну, типу. Тому я пробувала їх як художній матеріал використовувати.
Складно в це повірити, але ми оглянули цей манюсінький скетчбук за одне відео, а не розділивши його на кілька частин, і це навіть не зайняло годину. Ось такий цей скетчбук, більш схожий на реально скетчбук. І, можливо, це говорить про те, що я все-таки дозволила собі трішечки розслабитися і використовувати скетчбук саме як скетчбук, а не, не знаю, портфоліо моїх повноцінок, де кожна сторіночка має бути ідеальною. І це в якомусь сенсі також прогрес і також щось добре. Сподіваюсь. Дякую всім за перегляд і за те, що ви досі зі мною. І сподіваюся, побачимося у наступному відео.